Що робити, коли ваша стяжка після забудовника крива, в горбах, має великі перепади і ви не можете постелити ні ламінат, ні паркетну дошку? І рівень стяжки вже не дозволяє, щоб залити її вище. Не дозволяє, бо вже положена плиточка, двері, наприклад, поставлені там і так далі. Вихід дуже простий і набагато дешевший, ніж сама заливка. Це шліфування стяжки. Що ми робимо? Маємо таку плоскошліфувальну машину з фрезами. Ми прокидаємо під правило бугром, бугри, відмальовуємо, зішліфовуємо їх, а там, де ямки, як ви бачите, підливаємо. Все шліфуємо, потім ґрунтуємо і вкладайте собі своє підлогове покриття. Інструментик, пилісосики, болгарочка під пилісос і стяжечка рівненька. Звертайтеся.